Доброго дня, дев'ятий клас! Сьогодні ми з вами повторюємо тему світлові явища. І спочатку ми з тобою повторюємо основні формули цієї теми. Отже, закон заломлення світла: синус альфа поділене на синус гамма, альфа кут падіння, гамма кут заломлення. N два один – це відносний показник заломлення. Ось він, відносний показник заломлення, який визначається через відношення абсолютних показників заломлення конкретних середовищ другого і першого середовища. Абсолютний показник заломлення є відношенням швидкості світла у вакуумі до швидкості світла в даному конкретному середовищі. Ось. Тому ми тут пишемо з тобою, що синус альфа на синус гамма – це є ось такому записові. Ось, і якщо ми говоримо, що швидкість у нас тут у знаменнику, так, то тоді ось тут у нас буде ві один на ві два. Далі, швидкість світла в речовині. Тепер ми говоримо про лінзи. Отже, оптична сила лінзи – це D, вимірюється в діоптріях і визначається як одиниця поділити на фокусну відстань F. Оптична сила системи лінз визначається як сума оптичної сили першої, другої лінзи і так далі, дивлячись, скільки їх тут є. Лінійне збільшення лінзи – це є літера Г велика і визначається як відношення F на D або H на H. Що таке F, що таке D? D – це є відстань від предмету до лінзи, F – від лінзи до зображення, H – велике висота зображення, H маленьке – висота предмета. Формула тонкої лінзи ось таким чином виглядає, причому ми пам'ятаємо з тобою, що тут у нас може бути як плюс, так і мінус, в залежності від того, якою є у нас лінза. Якщо лінза збиральна, то в цьому разі і літера F маленьке, і літера F велике будуть додатніми. А якщо вони від'ємні, то лінза буде розсіювальна. А тепер поїхали по питаннячках. Отже, перше питання. Кут між променем, який падає на дзеркало, та відбитим променем становить шістдесят градусів. Чому дорівнює кут між променем, що падає, та дзеркалом? Отже, кут між променем, який падає на дзеркало, та відбитим променем, тобто ось цей кут, становить у нас шістдесят градусів. Ось цей кут. І треба знайти ось цей кут. Ми розуміємо з тобою, що кут падіння в даному разі – це кут між падаючим променем та перпендикуляром, це є половинка шістдесяти, тобто тридцять градусів. А тепер розуміємо, що між перпендикуляром і дзеркалом дев'яносто, отже, дев'яносто мінус тридцять буде шістдесят. Наступне питання. Дівчина наближається до плоского дзеркала зі швидкістю півтора метри за секунду. З якою швидкістю вона наближається до свого зображення в дзеркалі? Ми з тобою колись вивчали плоске дзеркало і говорили, що з якою швидкістю наближається предмет до дзеркала, з такою ж швидкістю зображення наближається до дзеркала. Але оскільки мова йде про те, з якою швидкістю дівчина наближається до зображення, то ми маємо з тобою врахувати ці дві швидкості, які напрямлені одна на другу. Коли швидкість напрямлення, напрямлені назустріч, отже, три метри за секунду. Наступне, у якій речовині, алмазі, органічному склі чи воді блакитне світло поширюється з найбільшою швидкістю? Швидкість залежить у нас від швидкості світла у вакуумі та показника N. Отже, дивимося з тобою у цю таблицю, яка у нас знаходилася ще у другій частині Алмаз становить два сорок два, вода один тридцять три і органічне скло, різні сорти дивимося, від один і п'ять до один і дев'ять приблизно. Так? Тобто ми бачимо з тобою, що найменше у нас у води показник заломлення. Отже, якщо знаменник у нас буде найменшим, то величина В буде у нас найбільшою. А нам якраз і треба з тобою визначити найбільшу швидкість. Отже, у воді. Наступне питання. Промені зеленого чи синього кольору поширюються у воді з найменшою швидкістю. Щоб відповісти правильно на це питання, нам потрібно з тобою знати, яка буде довжина хвилі у зеленого кольору і у синього. Ми можемо з тобою з таблиць в інтернеті, в Гуглі знайти ось такі показники заломлення для зеленого та синього кольорів. Вони є трошки приблизними, тому що тут у нас, бачиш, розбіжність є від і до зелений колір, від і до синій колір, так, довжина хвиль. Тому ось такі приблизні значення, але все рівно вони нам дають можливість побачити, що показник заломлення меншим є у нас у зеленого кольору. Отже, чим меншим у нас буде показник заломлення, тим більшою буде швидкість. Нам треба швидкість найменшу. Тобто нам треба, щоб знаменник був якнайбільшим, а найбільшим він буде у нас в разі, коли показник буде для синього кольору, для синьої хвилі. Отож, ми робимо з тобою висновок, що найменша швидкість буде у нас в разі, якщо у нас буде синій колір. Наступне питання. На рисунку зображено хід променя на межі двох середовищ. Яке із середовищ має більший показник, абсолютний показник заломлення? Для цього ми повертаємо з тобою малюнок так, щоб нам було зручно і щоб межа поділу двох середовищ у нас була з тобою, ну, зручною для нас, в горизонті, так би мовити. І тепер маємо з тобою провести ось тут перпендикуляр у точку падіння. Що це нам з тобою дає? А це нам з тобою говорить про те, які у нас кути. Який у нас кут альфа і який у нас кут гамма. Ми бачимо з тобою, що у нас кут альфа буде більшим. Буде більшим. Альфа є більшим, ніж гамма. А це властиве лише тоді, коли у нас промінь буде переходити з менш оптично густого середовища у більш густе середовище. Тому що більш густе середовище, якось я вам пояснювала, розповідала про те, що воно ніби чинить більший опір, і тому буде сильніше заломлювати нам промінь, так би мовити. Тож робимо висновок, що абсолютний показник заломлення першого середовища і другого будуть співвідноситися таким чином, що ен один буде меншим, ніж ен два. Отже, відповідь очевидна, що більший абсолютний показник заломлення буде саме у другого середовища. Наступне питання. Якого кольору ти бачитимеш запис, зроблений на білому папері зеленою ручкою, якщо розглядатимеш його через блакитне скло? Зрозуміло, що те, що ми пишемо з тобою на білому папері зеленою ручкою, ми спостерігаємо його як зелений колір, так? Але якщо дивитися через блакитне скло, то швидше за все блакитне скло нам не буде показувати зелений, зелений колір. Чому? Тому що через блакитне скло може проходити лише блакитний колір. І в даному разі вони при накладанні будуть давати який колір? Ну, якийсь там, можливо, темний-темний якийсь, так, ближче до чорного навіть. Ось, але не зелений, це точно. На білому папері зробили напис червоним чорнилом. Через скло якого кольору потрібно дивитися на цей запис, щоб його не було видно?
Тож, якщо на білому папері зробити надпис червоним чорнилом, кольором, так, то в цьому разі ми його просто бачити не будемо. Чи можливо за допомогою розсіювальної лінзи одержати дійсне зображення? Якщо так, то як це зробити? Розсіювальна лінза не дає дійсного зображення. У якому напрямку поширювався промінь світла, якщо після заломлення в збиральній лінзі він проходить паралельно головній оптичній осі? Ми з тобою пам'ятаємо, що якщо пропустити паралельний пучок променів на збиральну лінзу, то після проходження всі ці промені мають заломитися і пройти через фокус. Я не буду нагромаджувати малюнок і проведу лише крайні, як вони заломляться. Ось, в цьому разі вони будуть ось таким чином іти. Для того, щоб відповісти нам на наше питання, яке нам поставили в цьому завданні, ми з тобою тепер розуміємо, що оскільки у нас є така властивість, як оборотність світлових променів, тобто якщо вони йдуть так і так, то так само вони будуть іти і в оберненому напрямку, тобто так і ось так. Таким чином, щоб промінь після заломлення у збиральній лінзі пішов паралельно, він має у нас пройти через фокус, ось так. Або з фокусу, якщо тут світна точка якась світиться, там свічка чи щось таке, чи лампочка якась у фокусі, то в цьому разі промінь піде на лінзу і після цього буде паралельним чином поширюватися до головної оптичної вісі. Наступне питання. Яку ваду зору коригують окуляри з оптичною силою плюс два діоптрія? Значок плюс говорить про те, що у нас оптична сила є додатньою величиною в цьому разі плюс два діоптрія, так? Ось, а це говорить про те, що це є вада зору, яка називається далекозорість. Ось, і людина, яка не бачить у нас зблизька, а бачить добре далеко, в цьому разі у нас буде мати ось такі окуляри з оптичною силою плюс. Наступне. Хлопчик, не напружуючи очей, розглядає своє зображення в плоскому дзеркалі, тримаючи його на відстані дев'ять сантиметрів від очей. Окуляри з якими лінзами він використовує для корекції зору. Відстань нормального зору, коли людина добре бачить, становить двадцять п'ять сантиметрів. Це означає, що вона може читати книгу, тримаючи на від... від очей її на відстані двадцять п'ять сантиметрів, абсолютно спокійно все роздивлятися, всі картинки, тексти і тому подібне. Якщо ж тут хлопчик у нас не напружує очей і дивиться своє зображення в дзеркалі, і тримає дзеркало на відстані дев'ять сантиметрів від очей, ми розуміємо з тобою, що ось дзеркало, ось його око, так? Ну ось так намалюємо, ось. То ось ця відстань і ось ця відстань, вони будуть однаковими, тут він бачить себе, так? Ось трохи більше око вийшло, ну нічого. Ось, і ось ця разом відстань у нього, у нього становить скільки? вісімнадцять сантиметрів. Чому? Тому що ось ця дев'ять сантиметрів, так, за умовою задачі. А це говорить про те, що він не бачить далеко, він не може відтягнути дзеркало таким чином, щоб ось ця відстань становила двадцять п'ять сантиметрів. Йому треба ближче наблизити дзеркало, щоб ось ця відстань була меншою. Ось, і в цьому разі ми робимо висновок, що у хлопчика буде короткозорість. Тобто вада, яка не дає можливості бачити далекі предмети на далеких відстанях. І в цьому разі, звичайно, що він носить окуляри з оптичною силою, яка є у нього від'ємною, мінус.
А це є насправді розсіювальна лінза, так? Це розсіювальна лінза. Ну, а якщо вже я заговорила за лінзу, то в цьому разі, коли у нас був тут плюс, це була збиральна лінза. Питання шість один. Побудуй зображення та область бачення предмета А Б у плоскому дзеркалі. Охарактеризуй зображення предмета. Тут ми бачимо з тобою, що дзеркало у нас знаходиться під певним кутом, так? Ось до горизонту, і це трошки ускладнює нам завдання, тому що якби воно було в площині горизонту, по клітинках намальоване, то ми б з тобою просто визначили відстань до дзеркала, відклали б сюди таку саму відстань, і тут аналогічно зробили б і провели б ось тут стрілочку. І таким чином ми б бачили, де цей предмет знаходиться. Зображення, точніше, предмета. А тут трошки інакше треба зробити. Тут треба провести нам що? Ті самі дії, тільки ускладнюються тим, що ми маємо з тобою спочатку провести перпендикуляри до дзеркала через точку А і точку Б. Ось буде перший перпендикуляр, так, і ось тут буде другий перпендикуляр. Ось він. Ось перпендикуляри ми маємо з тобою. Тепер такі точно відстані відкладаємо. Тут, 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 тут. Тобто відстань ось ця дорівнює ось цій відстані, а ось ця відстань дорівнює ось цій відстані. І з'єднуємо точки А', Б'. В цьому разі вони, е, бачимо з тобою, що це є точки, які будуть уявні, оскільки у нас дзеркало не дає е, дійсного зображення. Отже, характеризуємо зображення, воно буде таких точно розмірів, як і предмет. Записуй собі, будь ласка, розміри однакові, ось, але воно буде уявним. Щоб показати область бачення предмета А Б, ми з тобою зробимо такі побудови. З'єднаємо точку Б' і А' відповідно з кожним з кінців, з кінців дзеркала. І тепер можна зробити висновок. Дивись, ми отримаємо ось такий кут з тобою. Так? Ось, якщо ж дивитися від е, тих променів, які проведені з точки А', то це буде ось такий у нас кут. І зрозуміло, що для того, щоб бачити предмет, нам треба, предмет повністю, нам треба з тобою дивитися з меншого кута. Тобто саме ось ця буде область бачення у нас якраз підходити. Ми її малюємо з тобою жирніше, покажемо ось таким чином зараз. А коли ми з тобою вивчали, ми тут ставили такі крапочки, тобто з будь-якого місця цієї місцевості, яка потрапляє у нас в межі ось цього кута, який ми тут зобразили з тобою, де б не стояла людина, де б не стояв спостерігач, він буде повністю бачити все зображення. шість два. На рисунку зображено промінь світла, що поширюється горизонтально. Ось він. Ось, визнач, під яким кутом до горизонталі потрібно розташувати дзеркало, щоб після відбивання від нього промінь поширювався так, як показано на рисунку. Тобто ось таким чином. Виконай необхідні побудови. Будемо вважати, що ось тут у нас нуль. Тоді скільки буде тут? Давай порахуємо.
десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто, сто десять, сто двадцять, сто тридцять. Ось тут у нас з тобою сто тридцять градусів, тобто між цими променями сто тридцять градусів. Висновок робимо, що перпендикуляр у нас розділить цей кут навпіл і буде у нас по шістдесят п'ять градусів. Тобто у нас з тобою ось тут зараз треба відкласти від нуля шістдесят п'ять. Рахуємо десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят і там десь ось тут буде шістдесят п'ять. Так, ось воно. І тепер проводимо ми з тобою перпендикуляр. Перпендикуляр буде проходити ось таким чином. Ось ми його провели з тобою. І зрозуміло, що цей перпендикуляр має бути до чого перпендикулярний? До поверхні дзеркала. Отже, ми визначаємо з тобою поверхню дзеркала, як вона буде проходити, підставляємо, хоча в мене тут закруглені краї, але приблизно я можу це побачити. Ось, десь ось таким чином пройде дзеркало. Десь ось так. Так, і я беру і навожу. Трохи не співпало, ну нічого. Ось так має бути дзеркало. Ось. Ось у цій точці будемо вважати. Таким чином, ми знайшли з тобою розташування дзеркала, а тепер нам говорять про те, що ми маємо визначити, який буде кут до горизонталі від, у цього дзеркала. Тобто ми тепер проводимо з тобою горизонт, ось він. Горизонт у нас ішов ось так. Так, проведемо пунктирчиком. Це є горизонт. І ось цей кут тепер, ось цей кут, ось цей кут ми можемо також з тобою подивитися. десять, двадцять, ну майже двадцять п'ять градусів. Отже, двадцять п'ять градусів. Звичайно, можна було і другими шляхами це зробити, але я знайшла ось так. Завдання шість три. Побудуй подальший хід зображених на рисунку світлових променів після заломлення в розсіювальній лінзі. Коли у нас розташований не паралельно головній оптичній вісі промінь, а під нахилом, ми з тобою маємо пам'ятати, що через центр лінзи, будь-якої лінзи, до речі, можемо провести з тобою безліч додаткових оптичних осей і паралельних до цього променя. Отже, ми беремо ось таким паралельним перенесенням, рухаємо нашу лінійку і проводимо ось таким чином вісь. Це буде додаткова оптична вісь. Тепер на ній, де на ній, на ній буде знаходитися у нас фокус, фокальна площина. Для цього ми через головний фокус проводимо зараз фокальну площину. Але оскільки у нас розсіювальна лінза, то ми використовуємо з тобою не правий фокус, а лівий фокус. І на перетині додаткової оптичної вісі і фокальної площини ми отримаємо з тобою ось цю точку, яка буде додатковим фокусом, так, точка F. Ось. І що тепер? І тепер в розсіювальній лінзі ми маємо наш промінь, ось точку падіння його на дану лінзу, ось вона, з'єднати з фокусом. Ось так, і продовжити цей промінь. Ось таким чином. Трохи в мене з'їхало, нічого. Ось, аналогічно ми маємо з тобою проробити і для цього променя, хоча ми вже з тобою розуміємо, оскільки це був такий збіжний пучок променів, то в даному разі він також має піти горизонтально, але давай це проробимо. Додаткова оптична вісь, паралельна нашому променю. Одразу отримали з тобою ось цей додатковий фокус, точка F. Ось, і проводимо тепер ось таким чином промінь.
Тобто в даному разі ми бачимо з тобою, що промінь після розсіювальної лінзи, як не дивно, піде саме паралельним шляхом до головної оптичної вісі. Виконаємо завдання шість шість, бо воно схоже на попереднє. Отже, ми маємо з тобою хід променя один і потрібно побудувати хід променя два в розсіювальній лінзі. Що дає нам промінь один? Ну, по-перше, ми бачимо з тобою, що промені падають у нас теж збіжний пучок, але він падає у нас справа, так? І в цьому разі ми будемо використовувати з тобою при побудові саме правий фокус, звідти, звідки падають промені. Отже, промінь, який у нас заломився, ось це, ця його частинка, вона дає нам можливість на продовженні його і перетині з головною оптичною віссю встановити, де буде головний фокус. Жирніше наводимо головну оптичну вісь, прикладаємо лінійку до променя і проводимо тепер його пунктирчиком ось таким чином. Провели і отримали ось тут, отримали головний фокус. Ось він, F. Тепер, щоб дізнатися, як піде другий промінь, як він тут заломиться, нам потрібно з тобою зараз узяти і прикласти ось цю точечку і ось цю, до них прикласти лінійку, ось, і продовжити. Ось таким чином. Тобто тут було простіше в цьому завданні. Але спочатку, звісно, треба було знайти фокус, треба було здогадатися, де той головний фокус у нас є. Ось він є, і таким чином ми це зробили з тобою. Завдання шість п'ять. На рисунку зображено головну оптичну вісь лінзи, предмет А та його зображення А один, отримане за допомогою лінзи, але яка це лінза, ми не знаємо. Побудовою визнач положення лінзи та її фокусів. Звичайно, що оскільки ми бачимо з тобою, що є головна оптична вісь, я її наведу, бо погано видно, і бачимо, що предмет і зображення знаходяться у різних площинах, так би мовити. Ось ми вже з тобою розуміємо, що це, мабуть, буде збиральна лінза. Зараз ми дізнаємося, де в якому місці вона буде розташована. Ось таким чином ми їх з'єднуємо. Фактично проводячи промінь, який ніколи не заломлюється, проходить через центр лінзи. Отже, центр лінзи у нас буде ось тут. Малюємо лінзу. Так, і тепер думаємо, яка ж це буде лінза. А цей варіант у нас підходить якраз дійсно для збиральної лінзи, тому що предмет у нас знаходиться тут, а зображення тут. Тобто ми це пам'ятаємо і одразу ставимо з тобою, що це у нас буде збиральна лінза. Чудово. Тепер нам треба з тобою дізнатися, де будуть знаходитися фокуси. Для того, щоб визначити, де буде фокус, нам треба другий промінь. Як його тепер провести? Ми пам'ятаємо, що маємо спочатку перший, перший промінь ми фактично маємо, так? А другий маємо провести ось так паралельно головній оптичній вісі до лінзи, і потім він має заломитися, пройти через правий фокус для збиральної лінзи, тільки правий використовується, якщо предмет знаходиться ось тут. Ось, ну давай це зробимо. Тобто спочатку паралельно головній оптичній вісі, а потім до точки А один. І на перетині ось тут у нас утворюється з тобою фокус. А тепер у нас завдання шість чотири, воно складається з двох частин. Є у нас ось така розсіювальна лінза, є предмет А Б С трикутник, і є збиральна лінза, предмет А Б С, також трикутник. Ось, і для того, щоб їх побудувати, ось нам потрібно з тобою пам'ятати просто, як правильно будуються точки.
Намалюємо спочатку збиральну. От хочу я з збиральної почати. Отже, у нас точка С, точка А і точка Б. Кожна точка буде будуватися окремо. І починаємо, ну давай з точки А почнемо, тільки що ми пригадували, як вона будується. Перший промінь, другий, через оптичний центр і ніколи не заломлюється. Ми отримали з тобою ось тут точку А'. А'. Будуємо точку Б аналогічно. Отже, спочатку ось таким чином. Так, проводимо через фокус. Ось таким чином. І тепер промінь, який ніколи не заломлюється, проходить через центр. Ось так. Отримали з тобою точку Б'. А тепер пригадаємо, як будувати точку С, тобто в даному разі це точка, яка знаходиться на головній оптичній вісі. Отже, ми з тобою розуміємо, що оскільки збиральна лінза, то точка буде розташована праворуч, тобто за лінзою, ось, але теж десь на, на головній оптичній вісі. Але де саме? Як це визначити? Для цього ми з тобою проводимо через точку С на нашу лінзу під будь-яким кутом, проводимо промінь. Під будь-яким кутом. Ну, я хочу ось так. Ось так. Раз. А тепер наступний крок ми маємо з тобою паралельним перенесенням через центр лінзи провести додаткову оптичну вісь. Ось вона. І тепер ми з тобою дивимося, ось головний фокус, ось так пройде фокальна площина, не хочу нагромаджувати сильно малюнок. І ось тут, через ось цю точку, яка є на перетині, ручкою покажу, погано буде видно. Ось тут через оцю точечку, яка є перетином додаткової вісі і фокальної площини, ось ця точка, якраз вона буде у нас тією точкою, через яку ми маємо з тобою зараз пропустити промінь. Ось так він піде. Зверни увагу, промінь пішов не через ось цю точку, яка є точкою Б', а через ось цю точечку. Видно, так? Ось. І на перетині тепер з головною оптичною віссю ми отримали з тобою точку С'. Ось вона, ось ця точка. І тепер ми бачимо, що у нас є трикутник, малюємо його, з'єднуємо. Оскільки це збиральна лінза, то предмет у нас, точніше, зображення у нас буде дійсним. Ось, то що це таке, не так малюю? Ось так. І тут, ну, майже співпаде з червоним, майже. Ось, зелений вийшов ось такий у мене трикутник А', Б', С', який є зображенням предмета А Б С. Аналогічне маємо з тобою зробити для розсіювальної лінзи, пам'ятаючи про те, що у нас з тобою предмет буде і зображення будуть по один бік, адже це розсіювальна лінза. Отже, будуємо спочатку точку А. Що ми робимо? Проводимо спочатку, ну ось таким чином, перший промінь, так? Проводимо. Раз. І далі він має у нас пройти не через цей фокус, а через, в даному разі через правий. Чому? Тому що з цього боку у нас все буде зображення і предмет тут. Але тут немає фокуса. Дивимося, фокус у нас на п'ять клітинок тут, і зрозуміло, що точка Б у нас знаходиться у фокусі. Добре, значить, зараз ми маємо з тобою ось таким чином з'єднати Ось так. Промінь піде насправді туди, а з'єднання у нас буде ось таким чином. Оп-оп. І тепер ми бачимо з тобою, що коли ми побудуємо з тобою другий промінь, ось таким чином, раз, він ніколи не заломлюється у нас, отримали з тобою ось цю точечку, точка А штрих. А штрих. Аналогічно будуємо точку С. Спочатку проводимо ось так. Тепер дивимося на фокус ось таким чином, пунктирчиком тут, а тут буде суцільна. Так, це все промені. Ось, і тепер у нас утвориться зараз точка, коли ми проведемо ще через ось так, через центр. Раз. І ось утворилася у нас точка С штрих. А тепер ми маємо з тобою побудувати точку Б, хоча вона знаходиться у фокусі. Зараз ми подивимося, де саме вона утвориться у нас також на головній оптичній вісі. Але де саме? Ну, десь ось тут вона має бути між фокусом та лінзою. Ось тут. Як це зробити? Значить, перший промінь ми з тобою проводимо від точки, точки Б, в даному разі не фокус, а точка Б ми розглядаємо з тобою, так? Беремо, проводимо також будь-який промінь. Ось, проводимо його, так? Будь-який промінь. Тепер паралельно йому будуємо додаткову оптичну вісь. Ось вона. Зрозуміло, так? Тепер ось ця точка, ось ця точка і точка, яка буде на перетині ось цієї фокальної площини, ось фокальна площина, ось фокус додаткової оптичної осі, так? Ось це фокус, ну можемо точку F поставити ось тут. І тепер ця точка з цією мають з'єднатися. Беремо і з'єднуємо. Так, ось якось вони там з'єднаються. І ось тут на перетині, бачиш, ось тут на перетині, ось тут у нас утворюється з тобою точка Б штрих. Б штрих, ось вона. І тепер можемо з тобою з'єднати і отримати трикутник. Але зображаємо його пунктирними лініями, оскільки це уявне зображення, побудоване на уявних лініях. Завдання сім два. Промінь світла поширюється зі скла середовище один, тобто ось тут з цього боку у нас з тобою скло, у прозоре середовище два. Ми не знаємо, що це за середовище, так? Чому дорівнює швидкість світла в другому середовищі, якщо в першому це двісті тисяч кілометрів за секунду? Отже, маємо з тобою таку умову. У нас є з тобою скло, а для нього відомий показник заломлення. Беремо середнє значення, те, яке дається нам у Гуглі, півтора. Далі швидкість світла дається нам в склі. І тут ми з тобою бачимо по малюночку, ми можемо дізнатися, у нас є перпендикулярчик, уже проведений до площини, яка є межею двох середовищ. Тут приблизно сорок градусів, тут приблизно п'ятдесят. Ось, знайти потрібно ві два, швидкість у другому середовищі. Що ми з тобою робимо? Пишемо закон заломлення. Оскільки альфа і гамма у нас відомі, ми можемо з тобою легко знайти зараз ен два один, відносний показник заломлення.
Отже, відносний показник заломлення. З іншого боку, відносний показник заломлення – це є відношення у нас швидкості ві один до ві два. ві один у нас є, N ми також з тобою маємо, і ві два тепер звідси ві два ми можемо знайти як ві один поділити на ен два один. Ну, давай це зробимо. Отже, ві два дорівнює. ві один у нас це двісті тисяч кілометрів за секунду. Ділимо на нуль вісімдесят чотири. Ось таке значення триста дванадцять тисяч п'ятсот, звісно, кілометрів за секунду, оскільки саме в цих одиницях вимірювання ми з тобою підставляли швидкість. сім три. Людина стоїть на відстані дві цілих сім десятих метрів від ліхтаря, лампа якого розташована на висоті сім цілих дві десятих метра над поверхнею землі. Довжина тіні людини дається дев'яносто сантиметрів, і знайти треба зріст цієї людини. Накреслимо рисуночок для зручності. Отже, бачимо, що це у нас ліхтар певної висоти, так? А це у нас людина, також її висота, нам, яку треба, до речі, знайти. Намалюємо тінь. Ось таким чином світить ліхтар. Зрозуміло, що тінь утворюється ось тут. Так, довжина тіні у нас також відома. Давай напишемо, що це якесь L. L, дев'яносто сантиметрів, воно нам відоме. Ось, і людина стоїть на відстані дві цілих сім десятих сантиметри. Тобто ось ця L нам теж відома. Давай напишемо, що це буде ел один, а це буде якесь ел два. Зрозуміло, що тепер ми з тобою бачимо, що оця відстань L велика якась, вона у нас може бути знайдена як ел один плюс ел два. Ну, це так, на всякий випадок, пишемо спочатку умову. Отже, у нас з тобою є ел один, ось ця відстань, є висота H, є ел два, ось ця відстань, і є висота, яку потрібно знайти, H маленьке. Фактично, задача геометрична на подібність трикутників. Я думаю, ти розумієш, що великий трикутник в даному разі подібний до маленького трикутника. Отже, їхні сторони будуть подібні, і з подібності трикутників можна записати, що відношення катета до великого катета цього до цього у нас будуть однаковими. Ну і тепер підставимо і знайдемо. Отже, L нам треба все ж таки знайти, бачиш, отже, тут, якщо ми поділимо з тобою, буде просто два, отже, два множимо на нуль цілих дев'ять десятих, буде одна ціла вісім десятих метрів. Ось такої висоти у нас була людина, метр вісімдесят, ну, достатньо велика людина, висока. Завдання сім чотири. Предмет висотою дев'яносто сантиметрів розташований на відстані сорок сантиметрів від розсіювальної лінзи з фокусною відстанню двадцять сантиметрів. Визнач висоту зменшеного уявного зображення. Отже, маємо з тобою таку умову. У нас є висота предмета, є фокусна відстань, є відстань від предмета до лінзи і потрібно знайти висоту зображення. Отже, запишемо спочатку саму формулу тонкої лінзи. Одиниця на F дорівнює одиниця на D мінус одиниця на F маленьке. Чому мінус тут і чому мінус буде тут? Тому що мова йде у нас про розсіювальну лінзу.
Тепер підставляємо значення одиниця, мінус не загубити, на нуль цілих два десятих дорівнює одиниця на нуль цілих чотири десятих мінус одиниця на F. Одиниця на F дорівнює один на нуль цілих чотири десятих, треба відняти, по суті, так? Відняти ось це, тобто мінус один на нуль цілих два десятих. А по факту виходить один на нуль цілих чотири десятих плюс один на нуль цілих два десятих. І це буде дорівнювати сім цілих п'ять десятих. Тепер звідси ми знаходимо F. F тепер буде одиниця поділити на сім цілих п'ять десятих. Приблизно це буде нуль цілих тринадцять сотих, приблизно там безкін-, нескінчений дріб. Ось, і тепер пам'ятаємо, що у нас є така величина, як збільшення. В даному разі вона знаходиться у нас ось так, або модуль F поділити на D. Чому модуль F? Тому що мова йде про розсіювальну лінзу. І, в принципі, ось тут у нас вона має бути від'ємною величина, але ми вже це врахували ось тут. Тому тут ми фактично отримали з тобою модуль. Отже, підставляємо тепер сюди все, що ми маємо, і знаходимо звідси H велике. Використовуємо властивість пропорції і нарешті отримали, що це буде у нас нуль цілих три десятих метра. Також це наближене значення. Отже, на сьогодні ми завершуємо з тобою цей урок. До наступного разу. На все добре.